Пригадуєте, вони свого часу дуже піарили скульптури із конячого цього посліду, які ліпили в Якутії. От там півень, здається, був там якийсь там 6 там, чи 7-метровий от з посліду. Да, так от ви знаєте, що вони ж після 22-го року не ліплять вже більше тих скульптур, бо виявилося, що без німецького пластифікатора, який потрапив під санкції, це лайно купи не тримається. От, власне, кращого символа нинішньої рашки просто годі вигадати. Це саме от, ця конструкція з лайна та паличок, яка трималася на німецькому пластифікаторі. От якби ми дуже хотіли зробити якийсь пропагандистський образ, ми б краще за цю реальність просто не сконструювали.
Знов росіяни краще придумали, да?
Да, вони... Так от, Захід все ж таки не вірив в те, що рашка така. Пригожин їм це показав. Показав абсолютно наочно. От вони в повному, що називається, афігі. От, і в них зараз робиться в головах повна перебудова саме картини світу. Поки що в них стадія істерики, можна сказати, бо вони уявили розвал рашки і зрозуміли, що абсолютно не знають, що далі з цим робити. От насправді, хоча історія нічому не вчить, вони абсолютно так само боялися розвалу Радянського Союзу. Я чудово пам'ятаю, як той самий Буш-старший от випендрювався тут в Києві, розповідав нам, що не треба відокремлюватися, що треба разом з Росією будувати нове світле майбутнє, і як ми його освистували тоді <laughs> в універі Шевченка. Вони ж і тоді насправді сприйняли факт розвалу Союзу просто того, що не змогли цьому запобігти. А далі виявилося, що ніякої катастрофи не стало, ніякий світовий хаос не почався.
Ще й країни, які отримали, віддали, да?
Ядерну зброю вони абсолютно спокійно за копійки якісь в нас забрали, і в нас, і в білорусів, і в казахів. От обміняли їх на туалетний папір цього Будапештського меморандуму, і ми всі радісно лаханулись, повелись. А далі виростив собі нову проблему у вигляді путінської Росії. Причому саме виростив, вигодував, старанно причому. От поєднанням величезних грошових вливань і безкарності. Путінську Росію можна було зупинити в 2008-му набагато меншою кров'ю, ніж зараз. І можна було зупинити в 2014-му набагато меншою кров'ю, ніж зараз. Ну ні. Путінську Росію плекали і дозволяли їй ставати все більшим монстром аж до цієї великої війни. Тільки от вона стала останньою краплею. Ну, доктор Франкенштейн тепер намагається приборкати вихованого ним монстра. Ну, а як відомо з літератури, це непроста штука. Вони допустили цю картину. І вона їх лякає більше, ніж недоперемога України. Да, поразку повну України, перемогу Путіна, парад в Києві вони допустити не можуть. Але коли в них отак от починається зважуватися наша перемога і, відповідно, смута на Росії, ну а тут вони все-таки трошки історію пам'ятають, насправді всі революції, бунти в Росії зазвичай починалися після програних війн. І дійсно є всі підстави вважати, що ця війна не стане винятком. Але от коли вони починають зважувати от той хаос на Росії, вони собі намалювали купу страшилок. По типу, як Путіна скидають не демократи, і тут якраз абсолютно правильно. Російські демократи не здатні нічого скинути взагалі. Це їх можна взагалі забути, вони не є зараз гравцями. Гравцями в майбутньому російському хаосі будуть приватні військові компанії, повсталі підрозділи регулярної армії, генерали, губернатори, генерал-губернатори. От, власне, оце будуть гравці, а не всякі там Навальні та Ходорковські. От не кажучи вже, извините за выражение, Шендеровичі. То все можна абсолютно не зважати, але да, тут вони праві. І Путіна скидатимуть не ті, для кого Путін занадто рашист. Путіна скидатимуть ті, для кого він недостатньо рашист. Це абсолютно реальна перспектива, але чомусь вони її дуже бояться. От якийсь умовний Пригожин приходить до влади, і в нього в руках ядерна бомба. От, або ж варіант Росія розвалюється. Це те, про що ми мріємо, що ми вважаємо взагалі єдиним правильним взагалі кінцем цієї історії, після чого нарешті стане можливим сталий твердий мир в цьому регіоні. От, а вони це бачать інакше. Вони бачать 50 нових авторитарних режимів, на чолі кожної нової країни який-небудь Кадиров, і в кожного з цих Кадирових по ядерній бомбі. І оцей страх їх просто тупо паралізує. І чим більших успіхів ми досягали на фронті, тим більше саме це ставало обмеженням. Як на те вже пішло, до цього нас переважно обмежували через страх ескалації. От страх ескалації пояснює, наприклад, це абсолютно ганебну заборону діяти на території ворога. Це перша війна, мабуть, в світовій історії, де одній із сторін заборонено діяти на території другої сторони. Все життя вважалось, що перенести війну на територію ворога – це і є запорука перемоги. Ті самі Штати могли б згадати і бомбардування німецьких міст, і Хіросіму з Нагасакі. От вони завжди так перемагали. Да, і чогось вони не обмежували, наприклад, бурю в пустелі територією Кувейта, бомбили вони весь Ірак. От, ну, бо саме так виграються війни. А ми фактично як той боксер, на якого роблять ставку, але при цьому йому прив'язали одну руку до корпуса, от, <laughs> і кажуть, ні, от ти от в таких межах маєш тільки діяти.